Доброго дня, любі діти! Упродовж року вам багато розповідали та читали казок, оповідань, віршів. Можете згадати, які твори вам сподобалися найбільше? А ще можете пригадати авторів цих творів?
А як би ви сказали, що таке казка? Я підкажу. Казка – це історія, в якій багато вигадок, фантастичних перетворень, тварини наділені рисами людей. А що таке оповідання? Давайте підкажу. Це коротка розповідь про те, що буває насправді.
А зараз що я вам прочитаю? Послухайте. Марія Познанська. Калинонька.
Ось калина над рікою віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені.
Який художній твір я вам прочитала? Можете пояснити, чому ви так вважаєте? Так, це вірш. Зверніть увагу, як приємно, лагідно він звучить. Нагадайте но мені, хто пише вірші? Правильно, поети. Вірші майже завжди ритмічні. В них є ритм, який можна відстукати. Я читатиму вірш, і ми разом з вами будемо відбивати долонями ритм. Домовились? Ось калина над рікою віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені. Який настрій у цьому вірші? Правильно, лагідний. І лагідним його роблять лагідні пестливі слова. Калинонька, намистечко.
Діти, як ви гадаєте, чи є колір цього вірша? Пригадаймо слова, які говорять про колір намиста. Червонясте, променисте.
Чи вірне порівняння калинового намиста з вогнем?
А ось ще один дуже цікавий вірш, який написав поет Василь Шевчук. І називається цей вірш «Грибок». Біля дуба ріс грибок, в капелюшку колобок. Вмився, усміхнувся, у листок вдягнувся. Став під квіткою і жде. День мина, ніхто не йде. Гай стоїть, дрімає, а дітей немає. Увірвавсь грибку терпець, звівся він на корінець, звівся та гукає. Хто грибів шукає? Як ви гадаєте, а чи є ритм у цьому вірші? Правильно, цей вірш теж дуже ритмічний. Цей вірш такий гарний і ритмічний ще й тому, що в ньому слова римуються, тобто підібрані такі слова, що вони дуже схожі за звучанням. Ну, наприклад, грибок – колобок, усміхнувся – вдягнувся, терпець – корінець. Діти, а зараз ви самі спробуйте побути поетами і підібрати риму до слів. Ну, наприклад, сніжинки, ялинки. А ви продовжуйте. Ніс, кущі, ротик. Молодці. Ну що, вам сподобалось бути поетами? Діти, на цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!